Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофонами Marcin Gaczkowski.
Яна Стемпнєвич, zaczynamy muzyczną lekcję ukraińskiego.
А це означає, що будемо слухати пісню українською мовою, будемо її перекладати і скажемо кілька слів про авторів і виконавців.
Kontynuujemy z Janą letnią podróż w czasie. Na poprzednich muzycznych lekcjach słuchaliśmy piosenek z przełomu lat 80. i 90.
То моє море від сестрички Віки.
I moje Bieszczady zespołu KSU.
Тобто, іншими словами, моє море, <laughs> Ні, Марчине, твої Bieszczady.
Moje. Moje Bieszczady, tak.
Але море моє.
Moje.
А сьогодні буде наше літо.
Nasze, wasze, nasze lito.
Угу.
Czyli piosenka zespołu Tartak.
Тобто гурту, без якого мені особисто важко уявити українську музику кінця 90-х, початку 2000-х років.
W latach 90. muzyka w Ukrainie miała naprawdę znaczenie. Pomagała ludziom po pierwsze oderwać się od chaosu społeczno-politycznego nowo powstałego państwa, a po drugie istniało zupełnie uzasadnione zapotrzebowanie na własną muzykę, własną kulturę. Zespoły wyrastały jak grzyby po deszczu, a najlepszą trampoliną do kariery był festiwal Czerwona Ruta.
Так, тому що це була ера ще перед талент-шоу, перед тіктоками, перед стрімінговими платформами тощо. Хоча «Червону руту» ми можемо без перебільшення назвати першим українським справді важливим талент-шоу. Музичні гурти швидко збиралися і, не встигнувши навіть видати дебютний альбом, вони одразу їхали на фестиваль «Червона рута», найважливіший трамплін до успіху. Як пише музичний журналіст Олесь Николенко, дистанція між новою музикою та голодною до відкриттів аудиторією була мінімальною. І так сталося і з Тартаком.
Zaledwie rok po swoich narodzinach Tartak zgarnął pierwszą nagrodę na Czerwonej Rucie 97. Chłopaki zdobyły pierwsze miejsce w kategorii muzyka taneczna.
Вони виступили із такими хітами, тобто піснями, які пізніше стали хітами, як «Оля-ля», «Божевільні танці» і «Подаруй мені кохання». Наприкінці 1997 Року до Сашка Положинського і Василя Зінкевича-молодшого, які на той момент складали гурт, а скоріше, ну, це був дует, долучився Андрій Благун, клавішник та гітарист Андрій Муха Самойло. І в цьому складі на початку 1998-го вони проїхали по всій Україні як переможці фестивалю «Червона рута 97».
To była ich pierwsza trasa koncertowa. Pierwszy teledysk powstał pod koniec 1999 roku do utworu O La La. Debiutancki album ukazał się dopiero w 2001 roku i miał tytuł Demograficzny Wybuch.
Так.
Na tej płycie Tartak zaprezentował swoją receptę na sukces. Ciężkie gitary.
Але не настільки важкий, щоб, як пише Олесь Николенко, не крутити цих пісень по радіо, цитуючи одну із пісень Тартака.
Szybka hip-hopowa nawijka Położyńskiego, charakterystyczne skrecze DJ-a Walika.
Котрий долучився до гурту у 1999 році. І, до речі, саме у гурті «Тартак» перетнулися шляхи Андрія Самойла і Валентина Матіюка, тобто діджея Валіка. Учасники «Тартака», діджей Валік, Кос Чуєв, паралельно із «Тартаком» грали в гурті Андрія Хливнюка «Графіт», який припинив існування у квітні 2004 року. Ну, а потім почався Бумбокс, і Самойло, і діджей Валік, вони ж перейшли до Бумбокса. Натомість ми повертаємося до гурту «Тартак», до Сашка Положинського.
Otóż formuła muzyczna Tartaka okazała się trafną ukraińską odpowiedzią na popularne wówczas wśród młodzieży zespołu Linkin Park, Limp Bizkit i Korn, a także na modny wówczas gatunek nu metal rapcore, czyli połączenie ciężkich riffów gitarowych z hip-hopem.
І «Тартак», інтуїтивно це відчуваючи, наслідували цей тренд суто музично. Акценти в текстах робили на зовсім інших речах. Я знову цитую Олеся Николенка. Загалом майже вся рання творчість Тартака – це не світогляд депресивного підлітка, який закривається від навколишнього світу у своїй кімнаті. Радше це світогляд молодого шибайголови. До речі, Marcin, як перекласти польською шибайголова?
A ja nie знаю. Urwis?
Так, Урвіс підходить, мені подобається.
Добре. Най буде Урвіс.
Отже, герой раннього Тартака – це шибайголова, який любить активний відпочинок і більше за все цінує щирий прояв емоцій і, що важливо, любить свою країну.
Урвіс.
Ля-ля-ля, гривня краща від рубля, ля-ля-ля, лавра ближче Кремля. Це пісня «Купуй».
Kupujte ukraińskie.
Так. І сьогодні вона звучить, звісно, так наївно і трішечки гіркувато, але тоді такий легкий шар патріотизму дуже, дуже І дуже добре виглядав і звучав.
Piosenka Nasze Lito, Nasze Lato swoją premierę miała w 2004 roku na trzecim studyjnym albumie zespołu Tartak Muzyczny List Szczęścia.
Музичний лист щастя. Але її теж можна знайти на пізнішому компіляційному альбомі з 2006 року, на альбомі із прекрасною, як на мене, назвою «Закліпані пісні або бачили очі, що купували». <laughs>
I ten album zawiera utwory, które ukazały się wcześniej. Utwory, do których zresztą nagrane zostały teledyski.
Погодьтеся, дуже вдалий цей неологізм «закліпані». Тобто, з одного боку, ми пов'язуємо це слово із дієсловом «кліпати очима»,
Czyli mrugać,
так, а з другого зі словом «кліп».
czyli klip, teledysk.
Так, закліпані. А про альбом, правда?
Super.
А про альбом «Музичний лист щастя» треба сказати два слова окремо, тому що, як вважає чимало музичних оглядачів, саме третій студійний є квінтесенцією Тартака і творчою, коли ми говоримо про склад гурту, тому що знаємо, цей склад динамічно змінювався. Тут відчувається дух часу і передчуття змін.
O tak, bohater liryczny albumu opowiada o swoim przedawkowaniu informacji. O tym, że kupowanie nowych dóbr wcale go już nie cieszy, nie uszczęśliwia. On tak naprawdę czeka na coś, czeka na coś, co się jeszcze nie zaczęło. Rok 2004 i pomarańczowa rewolucja. Jednym z hymnów tej rewolucji była piosenka Ja ne choczu, właśnie z tego albumu.
«Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна». І ця пісня була одною із таких найпромовистіших на цьому альбомі «Музичний лист щастя». Крім «Я не хочу», там теж не бракувало таких серйозних, важких пісень, але теж їх дуже добре балансували легесенькі, романтично-ліричні пісні, як «Наше літо». <laughs> Ну, послухай би.
Posłuchajmy.
Ну і таким був текст пісні «Наше літо». Я поки що не знаю чому, але назва пишеться одним словом. Тобто не два слова «Наше літо», але одне. Автор тексту, звісно, Сашко Положинський. А ми починаємо перекладати, так?
Nasze lito.
Від Різдва майже півроку прожито.
Minęło, przeżyliśmy prawie 6 miesięcy od świąt Bożego Narodzenia.
О, в цьому контексті, може, нагадаємо, які назви і польською, і українською релігійних свят.
Doskonały pomysł.
<laughs> Дякую. <laughs> Різдво.
Boże Narodzenie.
Великдень.
Wielkanoc.
Водохреща або ж Богоявлення.
Jordan albo Objawienie Pańskie.
Є ще Благовіщення.
Zwiastowanie.
І свято, яке у Польщі відзначатимуть вже незабаром, тобто 15 серпня,
Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny.
в небо взяття Пресвятої Марії. І теж цього дня відзначається державне свято польське.
Święto Wojska Polskiego.
Свято польського війська.
Tak jest.
А ми повертаємося до тексту пісні.
Nasze lito.
Так, і десь за містом вже колоситься жито.
I gdzieś za miastem już się żyto kłosi.
Тим житом весь простір вкрито.
Cała przestrzeń jest pokryta tym żytem.
Це наше літо.
To jest nasze lato.
Над жовтим житом нависає блакитно.
Nad żółtym żytem wisi błękitne.
О, тут маємо кольори, так, українського прапора, оцей патріотизм такий, про який ми говорили.
Tak.
Небо прозоре всміхається привітно.
Niebo przeźroczyste uśmiecha się życzliwie.
Тобто це небо прозоро, воно нависає блакитно над жовтим житом. Українською ми можемо сказати про людину, що вона привітна, а польською, Marcin?
Życzliwy człowiek, niesłychanie życzliwy człowiek, bardzo życzliwy człowiek.
Нечувано привітна людина, так? Надзвичайно привітна людина. І текст. Це небо пухнастими хмарами забито.
To niebo jest pełne puszystych chmur.
Але смішно, тому що з одного боку пухнастими ми це так бачимо, а з другого боку це забито. То, добре, зупинімося на слові «забито». Це безособова форма на «но», то, вона походить від дієслова «забити», тобто б'ючи по якомусь предмету увігнати, заглибити його у що-небудь, тобто вбити. І польський відповідник?
Wbijać, wbić,
Так, і, наприклад, забити цвях у стіну.
wbić gwóźdź w ścianę.
Або можна теж забити гол у ворота суперника.
Strzelić bramkę.
Так, це вже трошки по-іншому перекладається. Але можна теж сказати, не забивай мені голову дурницями.
Nie zawracaj mi głowy bzdurami.
О, і в цьому контексті, якби пісні Положинський вживає розмовне значення цього слова «забити», тобто заповнити щось вщент.
Wypełnić po brzegi.
Тобто ось не забивай мені голову, тут можна так в цьому контексті зрозуміти. І теж такий приклад. Ранкові автобуси забиті людьми, і усі поспішають на роботу.
Poranne autobusy są pełne ludzi, wszyscy śpieszą się do pracy.
Так, повертаємось до тексту, бо це наше літо.
Bo to jest nasze lato.
І я раптово щось у грудях відчуваю.
I nagle poczułem coś w piersiach.
Полізу вгору, на все горло заспіваю.
Wejdę na górę, na całe gardło zaśpiewam.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче,
Słońce praży, rzeka płynie. Latem na ulicy jest tak upalnie, bo słońce praży, rzeka płynie.
бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Latem na ulicy jest tak upalnie.
І це був приспів, а другий куплет звучить так. А потім раптом дощ піде несамовито.
A potem nagle zerwie się deszcz niesamowity.
Тут, певно, йдеться про зливу, як думаєш?
Tak.
Улева, так?
Ulewa.
А який ще дощик може бути? Дрібний дощ.
Mrzawka.
Мжичка, о, так теж можна сказати про польську.
Mrzawku.
Краплі дощові – це
Krople, kropelki deszczu.
літній дощ, перемінний дощ.
Letni deszcz. Przelotny deszcz.
Є ще крапотіння. <laughs>
Kap, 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 kapanie deszczu, siąpiący deszcz.
Є злива, ливень і проливень.
Ulewa, oberwanie chmury.
О, так. А ми повертаємося до тексту і перевіряємо, який там в пісні дощ у них пішов.
Jakий?
Рясний, немов з відра, дрібний, як через сито.
Ho, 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 gęsty, rzęsisty, jak z wiadra, jak z cebra.
О.
Rzęsisty jak z cebra, drobny jak przez sito.
О, як з цебра, так? Же польською говоримо, бо в українською кажемо, як з відра дощ лє, а польською
Leje jak z cebra.
клас. І гримне грім потужно, лунко, сердито.
I grzmotnie grzmot, potężnie, głośno, gniewnie.
Лунко – дуже гарне слово, прислівник, як лунко. І воно пов'язується в мене із луною, із відлунням.
Czyli z echem.
Так. А луна...
Łuna?
Так, власне, луна польською, це ж щось інше означає, ніж українська луна, правда?
Łuna to poświata silnego światła.
Ага, тобто сяйво можна так це перекласти, так?
Tak, dokładnie tak.
А полярне сяйво як перекласти польською?
Zorza polarna.
Ага, теж трошечки вже <laughs> по-іншому.
Mhm. A łunko jak my przełożyliśmy właściwie?
Лунко, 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 dźwięcznie, так.
Dźwięcznie, prawda? Dźwięcznie, dźwięcznie. Wróćmy jeszcze do tekstu piosenki.
Таке вже наше літо.
Takie już jest nasze lato.
Та випадково дощ подружиться із вітром,
Ale przez przypadek deszcz zaprzyjaźni się z wiatrem
і підуть разом і блукатимуть світом.
i pójdą razem i będą błąkać się po świecie.
А нам залишиться гарячим привітом
I zostanie nam z gorącymi pozdrowieniami tylko nasze lato.
тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю.
I znów czuję coś przyjemnego w piersiach.
І знову лізу вгору, знову заспіваю.
I znów wchodzę na górę, na całe gardło zaśpiewam.
Сонце пече,
Słońce praży, rzeka płynie.
річка тече. Влітку на вулиці так гаряче.
Latem na ulicy jest tak upalnie, bo słońce praży, rzeka płynie.
Бо сонце пече, річка тече. Влітку на вулиці так гаряче.
Latem na ulicy jest tak upalnie.
Ну, така була сьогоднішня пісня, літня, така літня, радісна, ну, від гурту «Тартак», котрий кілька років тому припинив своє існування.
Super.
Теж додам, що Сашко Положинський, він паралельно із «Тартаком» реалізував інші свої сольні проєкти, але про це сьогодні говорити вже не будемо, тому що часу не маємо.
A co oznacza nazwa tartak?
Ну, мені здається, що і польською, і українською вона така сама.
Czyli po prostu zakład przemysłowy, który zajmuje się rozpiłowywaniem drewna na tarcicę.
Так, тобто там, так.
Przepięknie.
Тобто тут якби несподіванок мовних не маємо, а...
Dziękujemy za uwagę. Chrońcie drzewa i lasy.
<laughs> Marcin Gaczkowski <laughs> говорив.
Яна Стемпнєвич.
А це був музичний урок українською. Почуємося з вами рівнесенько за тиждень.
To вже за тиждень.
А що, на кінець послухаємо «Наше літо».
Один разочок можна.